Готуємо сніданок з яйцем пашот. Ми його будемо готувати завдяки апарату низькотемпературного приготування sous vide, а також індукційної плити від бренду Hurakan. Зараз налаштуємо нашу програму. Нам потрібно 64 градуси на 1 годину. Все. Зараз він починає працювати. Як тільки він набере необхідну температуру, він нам подасть сигнал. Так, а зараз ми підготуємо мікс насіння. Його потрібно обсмажити на сухій сковорідці на індукційній плиті. Як ми почули сигнал, ми можемо класти наші курячі яйця в апарат sous-vide. Ми набрали води, тому що ми будемо на паровій бані готувати соус голландез. Для цього нам потрібно жовтки, вони мають заваритися. Додаємо туди масло. Масло повинно бути м'яким, але трішки холодним, для того, щоб воно взяло на себе температуру. Так, потім додаємо трішки лимонного фрешу, перемішуємо і додаємо трішечки цукру. Будемо обсмажувати хліб на сухій сковорідці, так само, як і мікс насіння. Ми вже знаємо, що яйця пашот готові, і будемо їх діставати. І так, для нашого тосту вже все готово. Тому збираємо смажений хліб, змащуємо крем-сиром, викладаємо хумус з авокадо. До речі, рецепт цього хумусу ви можете подивитися в попередньому відео. Тепер ми використовуємо наше яйце пашот, яке було приготовлено в sous-vide Hurakan. Яка фішка яйця пашот в sous-vide? Це те, що у нас білок і жовток однієї консистенції. Викладаємо наверх соус голландез. Далі викладаємо слабосолену форель, томати черрі, олівки каламато. Прикрашаємо наш сніданок зеленню, посипаємо міксом насіння та прикрашаємо зеленою олією.
Ознайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі, це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.